Привіт, Макс. Яку сферу роботи порадиш для студента 19 років, окрім гастрономії? Сезон закінчився, тому в цій сфері наразі складно щось знайти. Надіслав 20 резюме і не одного дзвінка. Буду вдячний. Слухай, ну я просто не такий спец сходу, щоб знати, які там вакансії, що, куди і як. Вибач, ну тобто я з цією темою, де зараз шукати заробіток хлопцю, якому 19 років, я не стикаюсь кожного дня, тому навряд чи зможу тобі щось порадити таке. Але я, наприклад, за останній час достатньо багато спілкувався з хлопцями, які просто працюють навіть кур'єрами, і навіть кур'єрами там, ну, популярних доставок, таких як Glovo чи Bolt. Я тобі можу сказати, що в великих містах вони нормально заробляють. Ясно, що там, може, це не робота мрії, але вони собі заробляють нормальні гроші. Якщо ми кажемо про те, що ти там заробляєш гроші просто щоб, ну, якийсь час протриматись, у тебе є план, наприклад, я не знаю, ти зараз заробляєш ці гроші, а паралельно там накопичуєш гроші для курсів IT чи щось таке. От за що купив, за те продав. Кур'єром, мені здається, більш навіть, ну, вигідніше працювати, ніж десь там на кухні. Але, знову ж таки, тут я не готовий щось таке розповідати, щоб ти там одразу прислухався до мене. Стосовно роботи, пошукай ще, я впевнений, десь є інфа стосовно того, на що саме звертати увагу хлопцю молодому, який готовий зараз працювати.